Коли Ти, Христе й Спасителю, піднісся на небо, Ти обіцяв своїм апостолам і учням зіслати з неба Утішителя Святого Духа, що мав їх навчити всякої правди. Ти сповнив, Христе, ту обітницю, Ти зіслав з неба Святого Духа на святих своїх учнів і апостолів, і ми в святковий день зіслання Святого Духа обходимо ту світлу й велику пам'ять цієї великої святочної хвилини. Вона для нас не чужа й недалека, бо кожний з нас стається також учасником цього небесного дару. Ми приймаємо Твого Святого Духа у святій тайні миропомазання, ми приймаємо Його в кожному прибільшенні освячуючої благодаті. Тоді Ти зіслав свого Святого Духа видимим способом, у виді вогняних язиків, але невидимим способом зсилаєш Його на нас усіх при кожному доброму ділі, при кожній молитві, а передусім тоді, коли з освячуючою благодаттю, з любов'ю дітей звертаємося до Отця Небесного, і Дух Твій Святий проливається в наші серця любов'ю до Бога, любов'ю до ближніх. Через те наші тіла і наші душі є храмом Святого Твого Духа. Твій Дух з нами перебуває і наставляє нас на праві дороги християнського життя. Віднови в наших душах той храм Твого Святого Духа, віднови в наших душах те перебування Його Божою любов'ю. Хочемо бути Твоїми вірними слугами, хочемо сповнити Твої заповіді, хочемо до смерті витривати у святій вірі і любові до Бога і ближніх. Як у щоденних молитвах, так і сьогодні про це просимо. Серце чисте сотворив мені, Боже, і дух правий відновив у утробі моїй. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого, не відійми від мене. Віддай мені радість спасіння свого і Духом владичим утверди мене. Тим самим проханням звертаємося й до Святого Духа кожної днини в році, а особливішим способом в його великий і світлий празник, того Небесного Царя, Утішителя, Духа правди, взиваємо щодня: прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, святий Душе, наші душі, відкуплені Христовою кров'ю. Амінь.